Розділ перший. У величезний мегаполіс, розташований поблизу моря, приїхав дати свій концерт відомий співак, зірка американського шоу-бізнесу Пірнач, він же Річард Гудвін. Запис нового альбому створив колосальний ажіотаж навколо його імені. Десятки тисяч фанатів з усього світу з'їхалися, аби вживу почути вишуканий голос виконавця в поєднанні із надзвичайно мелодійною музикою, лиш трохи насиченою стомлюючим басом. Після кожної заспіваної пісні Річард насолоджувався тривалими оваціями, які надихали його, як і будь-якого артиста у всесвіті. Справжній пік насолоди припав на сам кінець, коли Річард виголосив пронизливу промову, розказав передісторію до створення його найкращої та найпопулярнішої пісні «Захід сонця мій самотній». В основу цього зворушливого тексту він заклав увесь біль, який принесла в його життя колишня дружина, дуже красива дівчина, яку він покохав ще в юні роки, навчаючись у коледжі, і яка нещодавно його зрадила. Проте в той же час по другий бік сцени панувала не така вже й радісна та приємна атмосфера. Майже в повній темряві самотньо стояв чоловік середніх років в елегантному шерстяному костюмі, ховаючись від чужих очей. Його звати Гері Саймон, і він продюсер відомого співака. Наразі він був сильно розлюченим. Коли концерт закінчився, Гері зачекав на пірнача на парковці, де в них сталася неприємна розмова. Річард Гудвін не виконав умови рекламних контрактів, через що їм обом загрожують величезні штрафи від партнерів. Співак відмахнувся від свого продюсеру, послав його куди подалі, сів в свій майбах і уїхав. Розділ другий. Гері Саймон, ще будучи підлітком, став частиною шоу-бізнесу. В юні роки його назначили першим помічником режисера телеканалу, на якому він до того був звичайним хлопцем на побігеньках. Йому дали змогу проявити себе у зйомках фільму. Завдяки його старанням кінокартина вирізнялася чудово відзнятими сценами та купою деталей, які чудово передавали атмосферу минулого сторіччя. Фільм номінували на Оскар, а ім'я Гері вже тоді вперше пролунало на весь світ. І хоч його спіткав успіх як помічника режисера, він все одно прагнув стати продюсером і згодом, за підтримки впливових та багатих знайомств, відкрив свій продюсерський центр під назвою «Золота зірка». Незабаром, після останнього концерту пірнача, Гері викликав співака до свого офісу. Разом із продюсером в кабінеті знаходився його заступник на ім'я Фелікс. Річард Гудвін навмисно запізнився на зустріч і не відмовлявся від своєї зверхньої поведінки. Так як пірнач порушив умови рекламних контрактів, які Гері уклав із найбільшою корпорацією Америки та іншими партнерами, ті виставили штрафні санкції його продюсерському центру на загальну суму в сорок шість мільйонів доларів. В якості покарання за це Гері скасовує всі концерти пірнача в Європі і накладає на нього штраф в розмірі ста тисяч доларів, а також вимагає співака зі своєї кишені сплатити рахунки за свою зарозумілу поведінку.
Річард Гудвін відмовився платити, а Гері пригрозив забороною співати пісні, адже авторські права на них належать його продюсерському центру. Співак знову послав Гері, а також Фелікса, і пішов звідти, гучно грюкнувши дверима. Після цього перед Гері постав складний вибір – знищити пірнача як співака, поки не завдано ще більшої шкоди його бізнесу, або залишити все як є. Розділ третій. Минали дні та ночі, дати на календарі змінювалися одна за одною, а новини на місцевих телеканалах залишалися на рівні хроніки. Одноманітність телевізійних сюжетів, як заїжджена пластинка, нікого не дивувала і не цікавила. І лише екстрений випуск із виступом магната, що не припиняв розширювати свою бізнес-імперію, Гері Саймона, був наче різким переходом від чорно-білих екранів на яскраві, високоякісні сучасні телевізори. «Термінові новини!» – сповіщав репортер. Відомий усій країні продюсер Гері Саймон робить офіційну заяву про припинення роботи з легендою американської сцени, зіркою естради та кумиром мільйонів Пірначем. Якраз в цей момент Річард насолоджувався смачною вечерею у себе вдома і дивився телевізор. Я змушений вам повідомити про припинення співпраці з Річардом Гудвіном унаслідок його неправомірних дій. Крім грубого порушення умов рекламних контрактів та завдання цим значних фінансових збитків у розмірі сорока шести мільйонів доларів, ми виявили, що містер Гудвін використовував свій благодійний фонд для прикриття своїх незаконних фінансових операцій. Зокрема, мова йде про відмивання грошей, несплату податків та підкуп чиновників для отримання переваг над своїми конкурентами. Такі дії суперечать усім етичним нормам і підривають довіру не тільки до мене, як до його продюсера, а й до всього шоу-бізнесу загалом. Ми вважаємо за необхідне захистити свої права та інтереси, а також запобігти подальшому зловживанню своїм становищем Річардом Гудвіном. З огляду на ці факти, ми відкликаємо авторські права на всі пісні в його виконанні, а також передаємо всю відому нам інформацію до органів правопорядку. Паралельно із цим Гері зробив ще декілька гучних заяв, які мали оприлюднити по всіх телеканалах країни після реклами. Річард завмер від шоку і невдовзі зателефонував продюсеру, який навмисно довго не брав слухавку. Гері говорив спокійно, на відміну від знервованого та розлюченого Річарда. Як виявилося, це було помстою Гері за неповажну та зверхню поведінку Річарда. На той момент вже нічого не можна було повернути назад. Після неприємної розмови із продюсером Пірнач зателефонував тим, хто продовжував співпрацювати з українською мафією, і замовив вбивство Гері, аби у такий спосіб йому помститися.
Розділ четвертий. Після зробленої заяви по телевізору Гері зсередини з'їдала совість. Він був людиною-монолітом серед місцевих еліт, адже мав незмінні моральні принципи, захищену від підлості щирість, власне кредо та незаперечні догми. Вважався таким собі символом та оплотом стабільності в сучасному мінливому світі. Не в його правилах було брати за когось відповідальність і після низки певних обставин нещадно топити, знищуючи чуже життя, особистість, все. Хоч Фелікс і запевнив його, що це вимушений крок і по-іншому вдіяти не можна було, перебіг подій залишив неприємний слід всередині Гері. Логічне мислення навіть підтримувало Фелікса, проте внутрішнє чуття трубило на сполох. Ти зрадив себе і свої принципи. Ганьба тобі, а не повага. По дорозі від свого будинку серед скелястих гір до офісу, що розташовувався у височенному хмарочосі в самісінькому центрі мегаполісу, у машини Гері пробило колесо. Гері дрімав на задньому сидінні, а водій зупинився на узбіччі. Продюсер невдовзі прокинувся і вийшов поглянути, що сталося. В цей момент група невідомих напала на них. Зовсім скоро Річарду, який переховувався у квартирі свого охоронця, повідомили про те, що ціль ліквідована. Розділ п'ятий. Майже двадцять годин боротьби за людське життя. Саме стільки тривала операція. Гері пережив клінічну смерть, і якби не наполегливість головного лікаря Крістофера Еліота, відомий продюсер перебував би на тому світі. Його приїхав провідати брат Адам, який, як виявляється, входить до складу кримінального угруповання, яке очолює Михайло Варламов. Він обіцяє знайти тих, хто напав на Гері, та помститися їм, проте після пережитих подій Гері просить його відмовитися від цієї ідеї, адже немає нічого гарного в помсті. А також Гері не підтримує кримінальну діяльність, в якій бере участь його брат. Адам говорить: «Я тебе почув» і бажає швидшого одужання, хоча в той же час у коридорі дає своєму бійцю завдання знайти того, хто образив його брата. Розділ шостий. Минуло не менше півтора місяці з того моменту, як Гері виписали з лікарні. У той же день він спершу поїхав у свій продюсерський центр, бо за час своєї відсутності встиг скучити за роботою. Його зустріли як завойовника, що повернувся з далеких походів. Усі стоячи аплодували, вітали із поверненням, а ввечері після роботи влаштували шикарний корпоратив. Гері дотримувався усіх рекомендацій лікаря, як щодо медикаментів, так і щодо графіку роботи. Йому зовсім не хотілося знов опинитися в лікарні. Разом з Феліксом вони влаштували кастинг, і з усіх їм обом найбільше сподобався юнак на ім'я Алекс Швед. І вони вже були готові вийти і повідомити про своє рішення усім, хто прийняв участь у кастингу, як в кабінет зайшли троє детективів і спитали Гері Саймона. Продюсер невпевнено відповів: «Так, це я».
Як виявляється, Гері Саймону висунуто звинувачення за організацію замовного вбивства. Його колишній підопічний Річард Гудвін був знайдений убитим у квартирі свого охоронця. Це сталося внаслідок декількох кульових поранень.